Поєднання полуниці та манго – це надзвичайно цікавий фруктовий мікс, в якому солодкість манго ідеально доповнена ароматною полуницею. І ми з вами в цьому переконались, приготувавши в минулому відео ягідне компоте манго полуниця. Сьогодні ми з вами приготуємо з цим компоте нову, неймовірно смачну начинку для торта. А саме компаньйоном для цього компоте буде дуже ніжний та пухкий кокосовий бісквіт. А поєднаємо їх між собою з допомогою крем-сиру на молочному шоколаді. Це буде дуже смачно. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Розпочнемо ми сьогодні з вами з приготування того самого дуже ніжного та пухкого кокосового бісквіту. Тож розбиваю в діжу міксера 3 яйця. Для приготування цього бісквіту, в принципі, як і для будь-якого іншого, яйця краще використовувати кімнатної температури. В даному випадку використовую яйця категорії С0. До яєць додаємо дрібку солі та білий дрібнокристалічний цукор. Вмикаю свого кухонного помічника на максимум та збиваю яйця з цукром до пишності та посвітління 10 хвилин. В цей момент я зазвичай вмикаю свою духовку на 165 градусів, а поки я приготую тісто для бісквіту, духовка якраз добре розігріється. Поки яйця з цукром збиваються, хочу ще підготувати рідкі інгредієнти для нашого бісквіту. Ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість молока та вершкового масла. Оскільки бісквіт має бути кокосовий, додаю до рідких інгредієнтів кокосову пасту. Мій чоловік не полюбляє кокосової стружки, тому для приготування десертів використовую саме кокосову пасту. Ковшик з вмістом ставимо на маленький вогонь. Нам потрібно наші рідкі інгредієнти довести до кипіння. Наступне, що нам потрібно зробити, це підготувати суміш сухих інгредієнтів. Відразу в сито відважую потрібну кількість крохмалю. Помітила, що якщо у приготуванні бісквіту 1 столову ложку борошна замінити на крохмаль, то бісквіт виходить більш високий та пухкий. До крохмалю додаємо борошно та розпушувач. А тепер просіємо наші всі сухі інгредієнти разом та вінчиком перемішуємо їх до однорідності. Пройшов час та подивіться, яка пишна та білосніжна вийшла яєчна маса. Цівочка від вінчика довго не розходиться. Міняю насадку вінчик на насадку лопатка та додаємо в діжу міксера половину сухих інгредієнтів. Вмикаю міксер на найменшу швидкість. Робить він буквально декілька обертів та додаю до тіста половину нашої гарячої молочної рідини. Через пару обертів вимикаю міксер та додаю до тіста всі сухі інгредієнти, що залишились. Трішки допоможу міксеру лопаткою. Піднімаю нерозмішане тісто з дна діжі.
Знову вмикаю міксер на найменшу швидкість та майже відразу вливаю тісто, всі рідкі інгредієнти, що залишились. Тісто для бісквіту довго перемішувати не потрібно, щоб не втратити повітряність добре збитих яєць. Краще домішати вручну лопаткою. Взагалі це ми з вами готуємо заварний кокосовий бісквіт, і його дуже детальне відео приготування вже є на каналі. Посилання на це відео з'явилося у правому верхньому кутку. Чому я все ж таки вирішила знову розповісти вам про нього. Дещо змінила у рецептурі, щоб бісквіт у всіх гарно вдавався. Хоча і в початковому варіанті цей бісквіт в мене завжди гарно вдається. Також цей раз я хочу випікати бісквіт у формі з діаметром 16 см. Це в мене кільце з відповідним діаметром. Одну сторону кільця я обгортаю фольгою та додатково ставлю форму на дечку, щоб кільце з тістом можна було поставити в духовку випікатися. Також кільце з тістом я обгортаю мокрим рушничком та ставлю всю цю конструкцію у вже розігріту до 165 градусів духовку. Час випікання в моїй духовці 40 хвилин. На готовність перевіряю бісквіт дерев'яною шпажкою. Вона має бути суха після виймання з бісквіту. Форму з готовим бісквітом ставлю на решітку вверх дном та знімаю з бісквіту фольгу. Та залишаю бісквіт в спокої до повного охолодження. А коли це сталося, вирізаю бісквіт з кільця тоненьким ножем та обгортаю його харчовою плівкою. І для того, щоб бісквіт повністю стабілізувався, кладу його в холодильник на цілу ніч. Також в цей день, коли я готувала бісквіт, я також зробила ягідну начинку для торта. Це саме те компоте манго полуниця. Для того, аби з цими прошарками було зручно працювати, їх потрібно заморозити. Тому я їх і готую за день до збирання торта. Взагалі мені дуже сподобалося, якими вийшли ці прошарки. Вони вийшли дуже смачні та дуже вдалі по консистенції. Саме компоте вийшло прозоре та глянцеве. Шматочки полуниці гарно видніються в ньому. Це компоте ми готували в минулому відео, і посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Також в цей день я зробила заготовку для нашого крем-сиру на молочному шоколаді, а саме приготувала шоколадний ганаш. Він має стабілізуватись в холодильнику мінімум 8 годин, а краще цілу ніч. І для того, щоб не нагромаджувати вас великою кількістю інформації, вирішила розповісти вам про приготування цього крему більш детально в наступному відео. Але не хвилюйтесь, сьогодні ми торт доготуємо та розріжемо. Отже, бісквіт, компоте та ганаш вже стабілізуються в холодильнику, а продовжила я своє приготування вже на наступний день. І перше, що нам потрібно зробити в цей день, це приготувати розчин для просочування бісквіту.
Для початку нам потрібно трішки підігріти 50 мл молока. В кружечку я насипаю 1 чайну ложку цукру. Та для того, аби бісквіт був з насиченим кокосовим ароматом та смаком, до цукру додаю 1 чайну ложку кокосової пасти та заливаю це все підігрітим молоком. Розмішую ложечкою до однорідності та поки відставляю розчин для просочування в сторону. Нехай трішки охолоне. А я тим часом дістаю з холодильника бісквіт. Саме після стабілізації в холодильнику бісквіт гарно розрізається. Я це роблю з допомогою кришечки з висотою 1,5 см та гострого ножа. Спираючись ножем на кришечку, надрізаю бісквіт спочатку по колу, а потім розрізаю посередині. Бісквіт вийшов досить високий, тож мені вдалося без проблем розрізати бісквіт на 4 рівненьких коржа. Саме така кількість коржів нам і потрібна для нашої начинки. І ось так виглядає наш крем-сир на молочному шоколаді. Для зручності я його перекладаю в кондитерський мішок. Ну а тепер можна переходити до збирання нашого торта. Я це роблю, як і зазвичай, на підложці в роз'ємному кільці, обгорнутому зсередини ацетатною плівкою. На підложку викладаю трішки крему, що торт приклеївся, та викладаю перший бісквітний корж. Оскільки бісквіт малесенького діаметру, то спочатку максимально по ньому підтягую плівку. Далі на плівку одягаю кільце. Бісквітний корж трішки просочую. Багато просочувати не потрібно, бо на нього лягає вся начинка і від неї він вже достатньо просочиться. Далі на бісквіт равликом викладаю шоколадний крем-сир та вирівнюю цей шар крему ложечкою. На крем викладаємо один з прошарків компоте. А щілинки, які утворились між компоте та кільцем, заповнюємо шоколадним крем-сиром. Трішки крему викладаємо на компоте та теж розрівнюємо цей тоненький шар крему ложечкою. Далі викладаємо другий бісквітний корж, теж трішки просочуємо його та равликом викладаємо на нього шоколадний крем-сир. На цей шар крему знову викладаємо бісквітний корж. Просочуємо його та відразу просочуємо останній бісквітний корж. Поки до нього дійде черга, він якраз добре просочиться. Після цього всі наші дії, які ми робили з начинкою між першим та другим коржем, повторюємо ще один раз. Коли виклали останній бісквітний корж, зібраний торт накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник просочуватись та стабілізуватись на цілу ніч. Ну а на наступний день можна вже насолодитись смаком торта, але, звичайно, можна його ще задекорувати. Цей раз я зробила це по мінімуму. Вирівняла торт бетонним ганашем на молочному шоколаді. На каналі є відео з його приготуванням, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Також задекорувала торт цілою ягідкою свіжої полуниці.
Які ж були мої перші враження від цього торта? Розріз вийшов гарний та охайний. Всі прошарки рівненькі та виглядають чіткими. Ну а на смак торт вийшов дуже вологий та в міру солодкий. Всі складові торта гарно поєднались між собою. Ніжний та гарно зволожений кокосовий бісквіт. Родзинкою торта, звичайно, виступає освіжаюче ягідне компоте, яке дуже гарно підкреслює шоколадний крем. Це дуже смачно. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Крім усього сказаного, хочу лише додати, що торт манго полуниця в шоколаді дуже гарно тримає свою форму. Тож ви з впевненістю можете робити цю начинку для торта своїм клієнтам на замовлення. Всі параметри торта я вкажу в описанні під відео. Ну а я, як завжди, з нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!